Що ми зараз бачимо, та от санкційна так звана політика, вона існувала оці всі роки війни, яка всіх, в принципі, влаштовувала. А ось в рецесію, як зараз можна бачити, вже неозброєним оком не можуть приховати навіть росіяни, вони впали якраз після того, як помінявся президент в США і зросли удари України по території Росії, тому що ще попередня адміністрація компостувала мозок Україні, розповідала, що бити по ен пе зе не можна, що це виявляється цивільна, цивільна інфраструктура, про що не зморгнувшим оком заявив тоді тодішній голова Пентагону Остін, так, півтора року тому. Селліван тут приїжджав, не треба тут бити, у нас тут вибори, нам потрібна російська нафта фактично. Ну і не будемо в фокусі завжди тримати, не точніше, не забуваємо тримати в фокусі, що США завжди грали в цілісність Росії останні сто п'ятдесят років. Так, на, на словах, звичайно, звичайно, вони дуже нам сопереживають, але в дійсності вони дбали про те, щоб, не дай Боже, Росія не розвалилася. І вся ця, і вся, вся санкційна політика, вся ця санкційна політика, вона будувалася саме з, з цього. Чого вони почали впадати в рецесію? А, тому що нові часи настали. Прийшов Трамп, оголосив, що це зелена енергетика, це все вигадки демократів, ну, злочинних режимів попередніх, як і потепління клім, зміни клімату і все інше. Ставка на вуглеводні, ставка на, ну, нафтогаз, зняття обмежень, які існували при Байдені, наприклад, на будівництво ел пі джі-терміналів, зняття обмежень на будівництво нафтопроводів, які своїм указом заборонив Байден будівництво нафтопроводу Keystone, який почалося будівництво ще при Трампі. Тобто, ну, уявіть собі, знаєте, це, це про вільну, до речі, економіку. Тобто, уявіть собі, щоб у нас президент міг указом зупинити, <laughs> припустимо, будівництво чогось.